В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Четвертий день дев'ятниці. Розважання. Приклад святого Йоана з Непомук навчає відважно спішити до святої сповіді. Вже знаємо, що святий Йоанн віддав своє життя, щоб не видати таємницю сповіді. Цей вчинок записано в історії Святої Церкви як доказ того, як вірно сповідники зберігають довірені їм таємниці. Свята Церква вчить, що сповідник зобов'язаний віддати своє життя за захист таємниці сповіді. Священик вислуговує сповідь замість Бога, і те, що почув у ній, він почув не як людина, а як заступник Творця. Оскільки Бог не хоче відкрити гріхи того, хто сповідається, а втопити їх у своєму милосерді, то він використовує священника як свого заступника. Якби священик не зберіг висповіданих йому гріхів у вічній таємниці, він би переступив проти Божого милосердя. Для того, хто сповідається, є великою потіхою і задоволенням бути переконаним, що те, що він об'явив на сповіді, чув тільки Бог через вуха сповідника. Нехай це запевнення буде для кожного заохоченням до щирого і відкритого зізнання у частій святій сповіді. Молитва. Боже, Ти дав нам добрий приклад святого Йоана Непомуцького, що неухильно зберігав таємницю святої сповіді. Просимо Тебе за заступництвом святого Йоана, охороняй уста наші від непотрібних слів, брехні, наклепів і пліток. Бережи нас у християнському житті стриманості і умертвіння. Навчай нас відважно та щиро приступати до святої сповіді і цим заслужити вінець небесної слави. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Йоанне з Непомук, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.